Всім привіт! Я підбивала підсумки року книжкового, і мені чат GPT запропонував зробити номінацію «Літературна подорож року». І я така: вау, як це цікаво! І по факту ця літературна подорож року – це про книги, котрі дали мені якесь класне розуміння того, що відбувається в світі, або розширили мої горизонти. І я зрозуміла, що я можу вам розказати про 8 книг, котрі дуже цікаво, легко читають. Ладно, деякі не дуже легко читаються, тому що там буде горіти і бомбити, і хочеться спалити всіх персонажів, але в цілому це книги з дуже класними сюжетами, котрі розповідають не про вигадані <laughs> штуки, а про вони основані на реальних подіях, або це взагалі мемуари. І вони розширяють ваші горизонти і вчать новим штукам. А часто закидують, що нащо ви читаєте книги, особливо там фентезі і все інше, воно ж не вчить вас нічому новому. Я вам розкажу про 8 книг, котрі вчать вас новому і дуже цікаві. І так, в цю літературну подорож року, в цю номінацію я виділила 8 книг. Це «Соловей» Крістін Генна, «Макова війна» Ребекки Кван, «Вавилон» Ребекки Кван, «Вибір» Едіт Егер, «Пачінко» Мін Джин Лі, <laughs> «Втеча з табору 14», я не бачу звідси автора, «Освічена» Тара Вестовер і «За перекопом є земля», там Анастасія, здається, я не пам'ятаю її прізвище. Ці 8 книг всі дуже цікаві, захоплюючі, але я вам дуже коротко розкажу про головну ідею кожної з них. «Соловей» Крістін Генна – це дуже захоплива книга про долю двох сестер під час Другої світової війни. Ставлення цих сестер до війни було абсолютно різним. Одна з них хотіла просто жити своє життя, інша хотіла допомагати в боротьбі проти загарбників. І дуже класно показали, як долі цих сестер розійшлись, а потім зійшлись разом. І по факту одна із сестер, вона написана на основі реально існуючої жінки, котра Андре, я не пам'ятаю її ім'я точно, вона переводила через Піренеї збитих англійських британських льотчиків, тому що на них було полювання від нацистів. І, тобто, <laughs> дівчина слабка через Піренеї взимку також допомагала, це було супер небезпечно, і вона там перевела більше 100 пілотів, так. Льотчики ж це пілоти. І книга «Соловей» це у 2015 році в номінації там, типу, «Кращий історичний роман» на Goodreads зайняла, типу, там, по-моєму, виграла цю номінацію. І абсолютно заслужена, дуже класна книга. Якщо ви хочете почитати про Другу світову війну і про те, як там жилось жінкам на основі реальних подій, це абсолютно класна історія. В котрій дуже багато штук, котрі перекликаються з нами. Там, вибачте, це просто дисклеймер, на початку книги там іде, типа, вимкнеться світло, ну, типа, оце світло маскування. Я коли читала її, я думаю, блін, невже не змінилось за 70 років нічого, чому ми в Івано-Франківську повинні також світло маскуватись? Коротше.
Таке. Далі, Макова війна. Не дивлячись на те, що це фентезі, це фентезі, котре було натхненне реально існуючими людьми, і в них досліджується тема про те, як звичайна людина може стати монстром, і як вообще в цілому всі ці диктатори <laughs> стають, собственно, диктаторами, як вони проходять цей шлях. Це, знаєте, щось на кшталт балади про співочі пташки такого плану, мені здається, про шлях головної героїні. Але, окрім цього, в кінці першої частини Макової війни описана різня, щось на кшталт Бучі, насправді. І ти читаєш, і я ридала просто. Я коли прочитала, я відклала книгу, і я десь 3 тижні не могла почати другу частину, тому що я така, нащо я? Це просто опис Бучі. Але виявилося, що це опис Ніканської різні, котру, типа, була під час японсько-китайської війни. І ти такий, боже мій, допоможи. Це просто жахливо, але там є, типа, замальовки, історичні факти, тобто, типа, вона просто описала все <laughs> те, що відбувалося в реальній житті. І ти такий, капець, Японія була агресивною сучкою, тому що який Китай, яка Японія, і Японія давала пізди просто всім навколо. І це жахливо, але було цікаво почитати. Ну, можливо, для тих, хто вчив гарну історію в школі, там нічого цікавого не було, але для звичайних людей, котрі в одне вухо влетіло, в інше не вилетіло, було дуже цікаво. І так, наступна книга – це «Вавилон», також Ребекки Кван. Вона розповідає уже про колоніальну британську Англію, про те, як вони колонізували, мабуть, да? Як вони колонізували всіх, про те, як вони по факту пічкали опіумом Китай і як почались ці опіумні війни для того, щоб у них там експортувати типу дешеву робочу силу і чайок. Тому що Британія любить чайок, але Британія не вирощує чайок. Де бере Британія чайок? В Китаї, котрий накачує просто опіумом під зав'язку. Там трошки було ще про інші колонії Британії, про те, як на образних Гаїті чи де вони вирощували, Гаваях, Гаїті, десь вирощували маки, так само там місцеві жителі були майже рабами. Доволі цікаво було почитати і про те, як суспільству з цим ок жити. Це також дуже цікаво було. Вона мені дуже відкликується, от саме Вавилон мені дуже відкликується з тим, що відбувається зараз з нами. І з тим, як в Рашці ок, з тим, що відбувається тут. Окей, і про вибір Едіт Егер, я думаю, чуло багато людей. Це написала жінка, котра пережила Аушвіц. Тобто там не вся книга про це, десь третина, може половина книги про її досвід, про те, як вони попали в Аушвіц і після, і те, як вийшли з нього. Це само по собі дуже цікаво і жорстоко, але одне з найважливішого, що я винесла з цієї книги, те, як пропаганда працювала, що звичайні люди, навіть не тільки нацисти, вважали, що євреї реально якісь недостойні, і вже коли нацистська Германія була переможена, цих євреїв звільнили, і вони їхали додому, їх звичайні люди казали: ідіть там, типа, на кришу потяга, ви ж, ну, типа, бомжи кончені, ви недостойні їхати всередині. І це там казали звичайні, не знаю, образно угорці, котрі взагалі ніяким боком до нацистської Германії не принадлежать. І ось ця книга дала важливе розуміння, що за допомогою пропаганди можна обезлічити, типа, я не знаю, любий пласт населення, сказавши, що це не люди, це якісь, типа, чуть розумніших за створіння, і всі схавають. Ну, при достатній упорності всі схавають, типу. І це було одне з найжахливішого і важливішого уроку у цій книгі. Не про вибір, не про прощення, тому що я ще не доросла до цього прощення, про котре вона там каже, я хочу спалити світ <laughs> по той бік нашої країни. Але, ну, типу, дуже цікаво було саме цей аспект. Наступна книга Пачінко. Вона розповідає про, знову таки, агресивну Японію, котра була просто сучкою, котра хотіла всіх відпиздити і анексувати, і колонізувати, по прикладу Англії, мабуть. Коротше, про те, як Японія анексувала Корею, як вони ставились до корейців, і навіть спустя уже, типу, Корея стала вільною, вже й була оця корейська війна між Південною і Північною, а японці все одно до корейців ставилися як до людей другого сорту. І це дуже важливо. Там навіть і про Comfort Woman було, про те, як, типу, вони обманювали дівчат і казали, ребята, ви поїдете на фабрики працювати, шити одяг військовим, а по факту їх просто жінки для втіх з них робили, і якщо вона там вагітніла чи хворіла, просто розстрілювали нахер. А як про це замовчували, як уряд про це ніколи, ну там колись вибачився, сказав, вибачте, ребята, але, ну, <laughs> щоб що було, то було. Ну, коротше, ця книга насправді розповідає про багато таких важливих речей, але із мінусів вона не робить на цьому акцент. Тобто вони кажуть, ось наша подруга поїхала туди на фабрику і не повернулась. І потім вскользь кажуть, та ці жінки не працюють на фабриках, а типу їх там використовують. Як використовують? Не описують. Тобто, типу, я знала про це. Але якщо, типу, ти не знав, то ти такий, ну, поїхали кудись і поїхали, і що? Тобто книга наче глобальна і описує всі багато, ну, типу, багато проблем, але вона якось це не називає і так polite робить. В цьому, можливо, і є її глибина, але я б хотіла більшого, ну, типу, пропрацювання і називання речі своїми іменами. А наступна історія – це «Втеча з табору 14», це про Північну Корею, про те, що там зараз є табори для політв'язнів, котрі попадають, ну як для політв'язнів? Наприклад, твій брат втік в Південну Корею, а тебе, всю твою сім'ю, твоїх дітей і батьків посадять в ці табори, і ніколи ти з них не вийдеш. Ти там будеш працювати як раб. Ну, типу, це по факту, насправді, щось на кшталт Аушвіцу, тільки там, ну, немає оцих печей і людей там не палять. Ну, а різниці немає. Вони працюють як раби, живуть як раби, їх можуть забити палицями як рабів. Немає різниці. І в цих таборах зараз там, типу, по оцінкам живе близько 200 тисяч людей. Я про це ніколи навіть не чула. І прочитати таку книгу мені було дуже цікаво і дуже-дуже боляче, тому що ООН виражає крайню стурбованість і робить приблизно нічого.
Освічена Тара Вестовер. Ця книга розповідає про життя мормонів. Виявляється, що мормонів більше 10 тисяч в цих, ну, є мормони різні, є навіть ті мормони, котрі до сих пір практикують багатожонство. І таких там, типу, близько 10 тисяч. Тобто не можна сказати, та ребята, їх там панти. З одного боку, 10 тисяч в рамках 7 мільярдів людей, котрі живуть на світі, це фігня, <laughs> але це ж на 2-3 людини. Ну, типу, все одно це доволі велике ком'юніті, котре зараз живе і, не знаю, розвивається і розмножується доволі швидко. <laughs> Бо презервативами вони і контрацепцією не користуються. Звичайно, у них і смертність велика, тому що ребята проти лікарень і проти штук, але все одно. <clears throat> Коротше, Освічена, насправді, її важлива історія навіть не в тому, що вона розповідає про життя мормонів, а про те, як ця дівчина, вона закінчила Кембридж, здається, в ітогі. Навіть закінчивши престижні коледжі, вона розвіяла всі оці міфи і всі ці установки, котрі їй вкладали в голову впродовж всього її життя. Ця книга показує, як все одно вирвати і порвати це порочне коло важко. Тобто навіть така освічена людина до кінця не змогла, типу, сказати, ви, ну, типа, просто кончені, пока. І ось це найважливіше, це показує таку людську психологію, що навіть найсильніші з нас і найрозумніші все одно дають шанси батькам, повертаються до них, що сім'я для... що людина все-таки соціальне створіння, соціальна істота, і вона не може бути одна в цьому світі, мабуть, так. І «За перекопом є земля». Дуже цікава книга про Крим, про те, вона, по-перше, про Крим, а по-друге, про кримських татар. І вона розповідає, я типу, неможливо не чути, <laughs> да, про депортацію кримських татар, але я знала про неї приблизно нічого. Тобто депортували, потім повернули і все таке, але ніхто ж їх не повертав, як я думала. Звичайно, це моя проблема. Я розумію, що я таке, типу, неотесане чудовисько, котре <laughs> просто не знає історії своєї країни нормально, але все одно, я думаю, багато таких, як я, і книга «За перекопом є земля», бо вона показує, як русня просто депортувала один народ, заселила землі іншими людьми, більш лояльними. А потім, коли люди почали повертатися, своїх домівок їм, звичайно, ніхто не віддав. Їх там, типу, селили в якихось бараках чи на якихось палаточних містечках, і вони потроху, типу, собі якось там легально, полулегально, нелегально діставали житло. І це дуже цікаво, <clears throat> дуже цікаво, що навіть спустя там, типу, десятки років до них ставилися як до людей другого сорту. Та це ж, типу, кримські татари, ну, там образно, щас сворують у тебе щось, як до циганів у нас зараз, мабуть, ставляться. І це було дуже цікаво. Дуже цікаво читати про такі штуки, що ось зараз, ну, таке відбувається.
Тому, любі друзі, книги, вони дають нам багато всього. Тобто, начебто ти читаєш просто якусь книжечку з якимось цікавим сюжетиком, а по факту вона основана на реальних подіях, воодушевлена кучею важливих штук, і про них знати важливо, тому що розуміння, наприклад, того, що було написано у Едіт Егер чи у Вавилоні, навіть в Пачінко і За перекопом є земля, і в Втечі та, да Боже, у всіх цих книг дається розуміння того, що відбувається зараз і як це можливо. Тому що дуже багато наших людей кричать, да як це можливо, зараз ми до... ну, на початку, зараз уже ніхто так не думає, ми до них достучимось, але, ну, типу, ти розумієш, що ні, не достучитесь, ви просто вас обезлюдили. Я не знаю, яке б коректне слово для цього, але якщо якийсь пласт людей сказати, що це більше не люди, сказати, по яким ознакам видуманим, все, з ними можна робити все, що завгодно. Просто їх, як муравей, ти більше не людина, ти як муравей. Мурав'я не шкода, мурав'я можна роздавити, відірвати лапки і все, що завгодно. Це навіть не буде вважатись катуванням. Так само і з людьми. І ось такі книги, <laughs> чомусь у мене саме такий, можливо, війна спонукає читати саме це. Але це була, типа, класна <laughs> літературна подорож року. Дуже багато вивчила і бажаю вам, щоб ви читали те, що вас розвиває і обов'язково приносить задоволення. Пока!